Добрий день, шановні батьки та діти! Я дуже рада вас вітати! Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною з манкою. Для цього підготуйте коробку. Можна пофарбувати її дно або покласти на дно звичайний кольоровий картон. І насипати на дно манку, щоб повністю закрити дно, або підготувати вже готовий піднос. Почнемо з того, що привітаємося з манкою. Привіт, маночка! Спробуємо її зрозуміти, яка вона на дотик. Вона м'яка, приємна, дрібна, розсипчаста, схожа на пісок. Давайте нагорнемо гірку і насипемо манку собі на долоньку. Будемо пересипати манку з однієї долоньки в іншу. Потріть її між долоньками. Ось так. Можна посипати її як сіль однією рукою, іншою рукою. Можна зробити велику гірку. Ось таку, як у мене. А потім розрівняти її долоньками. Ось так. Давайте домовимось, що ми будемо грати з манкою і не розсипати її. Долоньки ми будемо струшувати над коробкою. Ось так. Коли потрібно витерти малюнок, ми можемо його розрівняти долоньками або потрусити коробочку. А зараз я пропоную помалювати. Давайте намалюємо вказівним пальцем коло та домалюємо промінці. Ось таке гарне сонечко у нас виходить. Витримо малюнок. А зараз намалюємо хмаринку.
І дощик, який накрапає. Кап, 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 кап. Ось яка хмаринка з дощиком. Витримо малюнок. Я пропоную намалювати паркан. Будемо малювати прямі лінії згори донизу. Ось такі в нас лінії довгі. Це схоже на паркан. Витримо малюнок. А тепер намалюємо хвилясті лінії, як морські хвилі. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Ось такі хвилі. Давайте намалюємо іншою долонькою, іншим пальцем. В інший бік. Ось такі хвилі морські в нас. Ось таке море. А ще можна малювати одночасно всіма пальцями. Ось які хвилі високі. Однією рукою, а тепер іншою. Діти, вам сподобалася на дотик манка? Так. А які емоції у вас виникають, коли ви малюєте на манці? Спокій, розслаблення. Вона вам допоможе не тільки розслабитися та отримати позитивні емоції, але й розвиватися. До побачення! До нових зустрічей!